Володимир Сосюра, так ніхто не кохав, так ніхто не кохав. Через тисячу літ лиш приходить подібне кохання. В день такий розцвітає весна на землі, і земля убирається зрання Дише тихо і легко синяву вона простягає до зір свої руки. В день такий розцвітає весна на землі і тремтить от солодкої муки. В'яне серце моє От щасливих очей, що горять в тумані наді мною, Розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви зорі ясні, тихий місяць у мій, де ви бачили більше кохання, Я для неї зірву Оріон золотий, я, поет робітничий останній. Так ніхто не кохав. Через тисячі літ лиш приходить подібне кохання.